Вітаю, я Oleg Boyko. Урок військового лідерства. Відступись. Контекст ситуації. Практика щоденних боїв. Це коли рішення зазвичай приймають вищі офіцери, які не бачать реальної ситуації на полі бою. Наприклад, командир батальйону приймає ключові рішення щодо застосування всіх ресурсів, наявних у нього. І комбат не дозволяє приймати рішення нижчій ланці, командирам рот, взводів та сержантам. Навіть деякі командири бригад втручаються в процес прийняття рішень командирами взводів на полі бою. Однак такий комбриг зазвичай не виконує свою головну функцію – приймати рішення щодо загальних планів і цілей на його ділянці відповідальності та вимагати у вищого керівництва або ставити проблемні питання, відстоювати свої пропозиції, сперечатись щодо виділення необхідної кількості ресурсів для виконання місії. Наприклад, у випадку зайняття вигідних позицій комбригу необхідно негайно запросити у старшого командира-начальника більше артилерії підтримки ракетними ударами запланованої операції, щоб прорвати ворожі рубежі. Але він мовчить, не хоче турбувати старшого начальника. Відсутність належної координації, взаємодії, забезпечення ресурсами відданих наказів та культури поваги, mindset щодо ухвалення рішень нижчими ланками військового управління в Збройних силах України з боку вищої, в рази збільшує невиправдані втрати або каналізування особового складу новоявленими фанатами полководця Жукова. Ускладнює ситуацію також втручання наглядачів або кацапською смотрящих з вищих органів військового управління, які спрямовані контролювати і оцінювати за так званою політичною доцільністю дії штабів і командирів. Вони систематично пхають свого носа в процедури роботи штабів нижчих ланок і, як результат, наносять ще більшу шкоду, аж до втрати спроможностей підрозділів, і водночас абсолютно не відповідають персонально, бо вони поки що недоторкані. Не відповідають за наслідки свого токсичного, радіоактивного, суїцидного і каналізаційного втручання. Отже, одна з ключових проблем – це чіткість координації і взаємодії, зокрема між піхотними підрозділами на передовій, ракетниками та артилерією. У Збройних силах України бракує дронів та централізованого обміну інформацією. Не вивчається і не впроваджується досвід.
Однак має бути те, що офіцер нижчої, нижчої ланки рівня взводу роти на передовій одноосібно приймає рішення на своїй ділянці, де веде бій, і бере інформацію з безпілотників аеророзвідки, підрозділів з відповідними вогневими засобами ураження і наводить на ціль. Надто багато рішень про ситуацію на полі бою досі приймається на вищому рівні так званих наглядачів, які не бачать поля бою. Тому визнані військові лідери надають дозволи командирам нижчих ланок вирішувати по ситуації на місці. Урок для українських військових лідерів від автора книги «Стратегія і тактика лідерства», командира загону морських котиків СІЛ Джоко Вілінка. Цитую. «Чимало людей схильні товпитися навколо лідера, вторгатися у його ментальний простір і наступати йому на п'яти, втручаючись у всі справи. Зазіхаючи на авторитет лідера і дискредитуючи досягнення решти команди, вони не лише заважають лідеру керувати, а й сіють ворожнечу у підрозділі. Купчитися біля лідера і намагатися вплинути на нього нас спонукають наші его. Багатьом людям притаманне бажання керувати. Ми жадаємо, щоб вирішальне слово було за нами. Ми прагнемо стати важливими. Наші его страждають, коли біля керма не ми, а хтось інший. Щоб задовольнити забаганки наших его, ми починаємо посягати на територію того, хто є реальним лідером, і силуємося довести, що право ухвалювати рішення має належати тільки нам. Також ми часто вважаємо, що наші ідеї – це найліпші із можливих. І цю думку нам знову ж навіює роздуте его. Замість слухати, ми говоримо. Замість дати лідеру час і простір обдумати і вирішити, ми бомбардуємо його своїми ідеями. Замість підтримати командира, ми нападаємо на нього з нищівною критикою і вносимо розкол у команду. Навіть коли ми тримаємо наші его під контролем, бажання зробити свій внесок у справу, бути причетним і стати у пригоді не щезає. Воно виливається в те, що ми вперто нав'язуємо свої пропозиції, додаючи хаосу в ситуації, коли кориснішим за десятки нових ідей було би безвідмовне виконання наказу.
Тож відступіться. Не напирайте на командира, намагаючись проштовхнути ваші ідеї і плани. Цим ви не допоможете справі. Відійдіть на кілька кроків і дайте лідеру простір керувати. Не збивайтеся в купу. Дякую за увагу.